А ти знаєш, що не всі люди знають, навіщо ось така штучка на самих штативах. Деякі штативи мають таку штучку. Я вам показую, як же її можна використовувати. Наприклад, у нас є комплект відеосвітло плюс монопод. Монопод такий розкладний, його називають ще штатив. Дивіться, ми накручуємо, і ви вже можете, наприклад, знімати себе вдома, якщо потрібно десь на вулиці ввечері. Зараз ми розкрутимо, я покажу, як це буде виглядати. Розкручу. У мене вже навіть підготовлений павербанк. Давайте ось так, оп. Павербанк, щоб вам це показати. Так, вмикаю. Ось сюди ставимо телефон. Зараз я повернусь. Я за телефоном, у мене він тут є. Так, телефон беремо, ставимо. Ну, звісно, регулюєте висоту, тому що він набагато вище, ніж зараз. Нахиляєте і вже ви знімаєте більш якісно. А коштує взагалі просто копійки.